Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Думав до стріму вийти, але й бачу, що вже не встигаю. Щось взагалі я нічого не встигаю останні, може навіть останній тиждень. Ні, ну, сьогодні над заочкою багато працював, дуже багато. Дуже багато. Поперевіряв, по індивідуальному заочному курсу і нових завдань наробив. Але чую, що сил немає, хотів вийти до стріму, але не встигаю просто. Давайте, друзі, із задачками я щось не дуже став часто їх вирішувати. Бачите, як активно працював напередодні нашого проєкту «Золотий ключик» від шахів до програмування. Бачите, ще й без помилок, а потім був втомлений, ой, цей день. Психологічно був навіть більше втомлений, і так погано, там нічого не бачив. А зараз ми такі, так по сходинкам туди-сюди походимо, легенькі завдачки давайте пройдемось. Вже не стрім, а десь хвилинок в мене є, тож попрацюємо, хоч трішки з вами щось, можливо, для вас корисне покажу чи розкажу, і, можливо, ви щось у коментарях мене покритикуєте у шаховому сенсі, це теж, якщо воно по ділу, якщо від конкретної людини, я залюбки, якщо бачу, хто мені пише. Так, добре. Добре. Ось так будемо по сходинках. Один, не просто чек, просто мат, потім мату один хід, мату два ходи. Тільки у 5 не будемо, бо я одного разу вирішував, щось, ну не бачу. Забув сфотографувати, але мені потім син пояснив, що вони пишуть 5, а може бути і у 9, він перевіряв, він полюбляв раніше таке вирішувати. Ну, в мене <laughs> на таке не вистачає здоров'я, так, добре. І так, просто мати. По три задачки, ось такі, сходинки, туди-сюди пройдемось. Так. Щось я не бачу. Ферзь F2 та кінь G4, чи що? Ну і що там? Там же ж слон. А, о, так а що, слон F2 теж відійшов. А, ну спертий мат. Ферзь F2, кінь G4, ферзь G1 і кінь F2. Задовго, але спишемо на те, що тільки відійшов від багато сьогодні, я ж казав, аналізував індивідуальний заочний курс. Добре, давайте ось так, щоб воно за мене пересувало. Так.
Щось сьогодні не такі легкі задачки. А зазвичай дуже легкі. Так, ферзь h8, тура d7. Не виходить. Так, а що тура e6, кінь e6, потім ферзь h8. Ферзь f8, тура d8. Я все цей мотив дивився, але ж от так його потрібно зробити. Добре, ну це легенько, це знову таки я поки що не можу запрацювати як слід. Так, ну окрім слон f6, ще може бути слон на 6. Так, слон f6 це мату два ходи. Чому ми зволікаємо? Стоп, вибачте, друзі, я щось взагалі в мене не працює голова. Слон f6. Дуже-дуже втомлений. Слон на 6 теж не подобається. Слон на 6, король h8, я не бачу мат. Сьогодні слабо щось взагалі. Ну добре, як є. Так, а слон f6, король f8, ще гірше. Ферзь 6, король f7, ну це дурня. Слон на 6, може король h8, ферзь f5. Але щось теж не дуже віриться. Так, ну прям напис... Ой, друзі, ну слон Е5. Що це я сьогодні такий дуже слабий? Король F8, слон D6, да. Вирішую, але бачите, як погано. Так. Ну, так, це легеньке ми. Там, ну, слон буде зв'язувати пішака G3, це легеньке. Ну, ми по 3 домовлялися, так? Але давайте вже так, скільки там 6-7 вийде. Бо важко йшло, давайте ось поки йде до першої важкої, першої складної. Так, ну побили і конем подвійний. Шах цей буде мат. Так. Ну що, ферзь G7 та матецький. Валі губенята, як кричить Сашко скажений. Так, тура c6 і b4 мат буде останній хід. Такі я задачки ще з сином вирішував, коли він був маленький. Це дуже-дуже корисно. І це гарна позиція. А що це за варіант? А ну, дайте, друзі. Скандинавка, ну, ми не так граємо за білих, але вийшло дуже гарно. Давайте останню задачку. Так, по цій темі ще будуть по іншій. Так, ферзь d6 і слон c5. Добре. Ну, трішечки розбіглися, да? Трішечки розбіглися. Давайте йдемо по темі мату один хід. Ну, якщо цікавих не буде завдань, то три задачки, як і домовлялися. По кожній темі по три задачки. Бо вже ми не встигаємо. Так, мату один хід, тому шах і мат. Так, мату один хід, шах і мат. І третю, мату один хід, щоб король не втік, ось такий мат. Добре. Щоб ми ще в відео вклалися, так? Скільки в нас там пройшло? Пройшло 5 хвилин, так треба поспішати. Бо я задовго щось. Мату 2 ходи.
Ферзь шах, слон, мат. Розподілення ролей ми бачимо. Так. Ферзь, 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 куди ферзь? На G4, щоб якщо король побіжить, то йому з Е6 ми його і обіграємо. Так, остання. Ну, слон G5 не буде ж захисту. А, слон закрит, не буде слон F7. Ну, а іншого немає. Слон G5 і матецький. Добре. Мату 3 ходи давайте. Мату 3 ходи. Де воно? Мату 3 ходи. Так. Тура 6, король G7. Ферзь F6 не бачу. Так, ферзь F6 потрібно почати. Потім ферзь F6 і мат. Так, дійсно. Ну, що ж я так погано. Є. Перша є. Так. Що тут? З якого ходу почати? Якщо ферзь 8, то король... Якщо тура c6, то король d8. Не про... Теж начебто працює. А з якого ж почати? Ферзь 8, король c7, тура c6, ну начебто... А, тура c6, друзі, тоді. Ну що, ну теж мат. А якщо почати тура c6, b, це ферзь 8, то що змінюється? Я не бачу. Давайте ферзь 8, мені здається, більш конкретніше, так? Більш конкретніше, друзі. Так, щось тут втратив час, незрозуміло на що. Так, що? Ця тура звідси повинна атакувати. Так там буде тура Б1 мат. Шах, А3 і мат. Ззаду буде турою. Є. Так, 3 було. Давайте наступна тема. Наступна тема мату 4 ходи. Ну, не встигнемо. Я багато тут просто на маті сидів. Замість трьох задач забув, скільки потрібно. Навирішував більшість. Так, кінь F6, так я там на GF не бачу, що буде на кінь F6. GF і не бачу. А що мату скільки? А, в 4 ходи? Ну тоді. Тоді кінь F6, GF, ферзь H3, король G7. Все рівно не бачу. Ферзь G5, загрозою кінь F6. Ну, кінь G8 теж не бачу. Ферзь H3, мабуть, друзі, треба піти. Ось не буду багато часу віддавати. Так. А тепер потрібно зрозуміти, де мат. Ферзь G5 буде мат. Шах, шах, знімайте піджак. Є, одна є. Так, а тут час в нас є ще на відео. Ну, хоча б на одну повинно вистачити. Так, кінь F7 не працює. Тура A6, король A6, тура H7 теж не працює. Погано. Так. Так що кінь F7, ферзь F7, ні, ну ніяк. Тура A6, король G7, тут кінь F7.
І що? Король б'є і тура h7 мат. Так, є. Так, так. І матецький. Ну, з'їв. Давайте цією з'їв. Є в нас час чи немає? Ну, повинен ще одну. Так, у 4 ходи. Я навіть забув, у скільки ходів. Так, шах, не бачу. Шах, король F8, кінь G6. Не працює. А, там кінь F5 десь буде. Шах, король F8. Ну, давайте, шах. Тепер можна відразу подвісити. Ну, добре, ферзь G7 будемо мотивати з темпами. Давайте. Дуже поспішав і бачите, ну, слабацюра. Бачите, що з кінь F5 потрібно було починати? Ну так, ну і хотів же ще ж почати з кінь F5. Ай, хотів же ще ж почати з кінь F5.